Вітаю, друзі, на каналі Сім'ї Balaban. А в нас з'явилася нова кішечка. Просто прибилася. Не знаю, чия вона. Може, хтось шукає кицю. Недавно качечка залетіла до нас. Пару днів вона була у нас в курнику разом з курми. Був такий сніг і мороз. Ми питали, чия це може бути, ніхто нічого не знав. А потім знайшовся власник її. Віддали вже качечку. Тепер ще з кицею треба вирішити, чия вона. Якщо хтось шукає кицю, то ось така красунечка. Це тут ванілька в нас прив'язана, її не любить, що вона сидить тут. Сьогодні така погодка хороша, м'яка. Морозу немає. Ванілька тихо, тихо, ванілічка. Курочки наші вже всі гуляють. Цесарки також вийшли. А ми будемо готуватися сьогодні до суботи. Такого нічого особливого. Мама пече рогалики. Я зранку таке пиріжків нажарила з капустою. Тихо. Зварю ще компотика, борщ і кашу. А сьогодні дев'ятнадцяте січня, це хрещення. Так що у нас тут плануються різні заходи в селищі. Будуть ходити по вулицям, освячувати будинки. Та й таке. Ну все, пішла працювати. Цесарочки вийшли на двір разом з курочками, добре гуляють, ходять. Там сонечко таке. І вони всі туди. Гребуться трошки. Дуже хороша погода сьогодні, тепленька. Але все-таки зима є зима.
Ну, типа якась папка.
Ото ми з муки
Угу.
зерні трошки муки качав. І що там Света, який ти факт розкаже.
Ні, це виключно. Я говорю, а в чем разница між счетчиками есть? Той счетчик, такий счетчик. А він говорить, ширина лопастей.
Да.
Лопасти узкие, медленно крутят. Лопасть широка, дує, воно крутить хорошо. Я говорю, ну, я вам поставлю цей счетчик. Він такий дядько, я говорю, може вам чай зробити там тут. Він коли уїжджав, говорю, давайте скільки вам заплатити. Я говорю, не надо нічого, говорю, все нормально. Я говорю, вам ще треба гроші вкладати, говорю, буду в цей ремонт. Не надо, я вам поставлю нормальний счетчик.
А ще треба показати борщик наш. Суботній.
Давай бери ложку ще в руку другу.
Отак.
На.
Ну, коротше, яблучко.
На, на, Белька.
І грушки там попадають. Отак. Вони тоді не бояться, коли їх так з рук кормять.
На, на.
А красавиця їла?
На. На. Білянка, Білянка, на.
Ой, вкусні яблучка. Нема, у мене немає, там он.
На. На, Маруся.
Маруся їсть? О, їсть. Можна я візьму одне?
На.
На, біля, що тобі, на.
Це тобі. Так, хто у нас тут? О, оця дівчинка, яка від мене тікає, я її хочу накормити.
На.
Ну, Марта, на. Отак. Хто спритніший, той і зловив. Дай красавиця. От вона там лежить, не встає.
Ой, Марта. Марта, ну. А, це. Красавица есть. На.
Биться не можна. Чула?
Ай ти.
Будеш битися, будеш прив'язана.
Марта.
Там є де прив'язати.
Що, немає яблучок, все.
Да? Ти будеш хороша дівчинка.
Набери.
Будеш хороша, да. Не можна битися, не можна.
Набери.
Ти ж така сама, як і всі.
Що? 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 Ой, воно так любить, коли тако гладить, таку вушка, вушка. Він такий масажирує, а ти що? Що ти? Що? Що?
Ой, упала. Я потрошки е, яблук, щоб ну, вони
Що?
не поболіли.
Ай, ти.
Бо яблука обрізані, пообрізали їх.
Що? Що таке, що? Ай, ти.
Яблука шукай. <laughs> Яблучка шукай. Нема тут яблука.
Набери. Що?
<laughs> Отак їх будеш кормити, підкармлювати яблуками. Вони тебе.
Нема, нема вже, нема. Нема, не буде.
А може ще принесемо трошки? Там так багато накришеного.
Угу.
Нічого не буде їм, як ти думаєш?
Та ні. Що, що?
Ну це вже ти принесеш. Там миска стоїть, мама на ній. То це мало буде. Візьми відерце. І з тої миски витруси. Таку витруси сюди. У відро. Будемо давати по чуть-чуть. Отакі хороші дівчатка. Зараз ви поїсте. Да, смакоти поїсте зараз.
У нас немає в цьому році буряків достатньої кількості, тому ми їх підкормлювали то морковкою, то капустою, овочами, фруктами, таке яблучко, грушки таке ми давали. Ну, не даємо багато, тому що ми не знаємо, як вони себе будуть вести, переживаємо, щоб все було нормально, щоб не було ніякої хвороби. Мама розказувала, що дідусь тримав кіз, дідусь і бабуся, то вони, ну, як годували, теж давали їм і фрукти, і овочі, але дідусь постійно говорив, коли викидають щось із кухні, то обов'язково треба передивлятися те, що для кіз, щоб не було ні гниле, ні цвіле, нічого. І старалися так, щоб кози не поболіли. Вони всі проглистовані, їм необхідні маніпуляції вже зробили, провели. Це вже після окоту ми будемо знову повторно їм проводити. Просто коли ми їх брали, то з ними вже всі маніпуляції провели. Тому будемо ми вже самі вчитися і робити їм те, що треба. Ви питали, як ми справляємося з кліщами. Ну, ми так передивляємося, стараємося дивитися і до кізочок, і до сіна, яке вони їдять. Ну, наче не, не бачили, щоб були кліщі. Наче все так чистенько. Сіно ми заготовлювали влітку самостійно. Оце сіно. А ще люцерни ми купили. О, яблучка прийшли. Оце вони вже ждали. Це прям всім по, по черзі, по одної. Ну, хто там ззаду? Ось Марусечка жде, стала тут.
Хочу приготувати дуже поживну їжу для наших курочок, щоб підвисити, підвисити яйценоскість. Я також знайшла корисне відео на Ютубі, тому обов'язково хочу скористатися, спробувати, думаю, що гірше не буде. Ми все одно зерно даємо курям, а такого вони ще не пробували. Тим більше, що зараз йде весна, немає таких вітамінків для них. Хімію я не хочу купляти, додавати їм, щоб стимулювати. Тому стараюсь максимально все натуральне. Значить, я взяла ячмінь, ось таке відерце, тут десь кілограм приблизно. Так само я візьму і пшениці. Ось так. Все це перемішати треба, залити тепленькою водичкою, так, щоб воно покрите було. І постійно помішуючи, тримати у теплому дві доби. Воно має надклюнутись і навіть прорости. І оце давати треба курям. Так що я пробую. Якщо все вийде, все буде добре, результат буде добрий, то буду рекомендувати усім. Це такий недорогий і дуже корисний, ну, не знаю, завтрак, обід для курочок буде. Раціон такий буде у нас. Трошки різноманітнюватися.
Принесла відерце сюди на кухню і хочу залити теплою водою, для того, щоб зерно набухло. Потім покладу в тепле місце і буду помішувати. Я так думаю, що воно збільшиться, і мені треба буде шукати більшу посудину. Буду пересипати його, мабуть, в мисочку. Ось так поклала в теплу духовочку зерно. І за ці дні воно до неділі, я думаю, що чи до понеділка проросте. Духовка тепла, бо вийняла тільки недавно хлібчик спікся, вона теплесенька. А тут в мультиварці на режимі тепло я тримала, а тепер виключила. Тут, може, не видно вам. Дроблене зерно. Отак буде видніше. Дроблене зерно, ячмінь і пшениця. Я додала дріжджі активні, мокрі. І вони в теплому місці. Я постійно його перемішую, і воно піднімається потрошки. Цей корм також поживний для курочок, вони теж добре несуться. Його я їм дам завтра. Сьогодні вже нагодувала. Дякую, друзі, всім за перегляд. Залишаємося на зв'язку. Всім всього найкращого.